Саме slovo Леся Українка називала своєю єдиною зброєю. І саме його обрали для творчого змагання учасники всеукраїнського конкурсу імені нашої видатної землячки. З цього заходу, що відбувся у музеї садибі родини Косачів у п'ятницю двадцять сьомого липня, стартували Лесині джерела, яким цьогоріч виповнюється двадцять шість.
Уже у нас прибули делегації із Іспанії, Хорватії, Польщі, Грузії. Очікуємо з Росії, очікуємо Білорусі. Я хотів би від імені організаційного комітету, від імені міського голови за його дорученням Загривого Володимира Івановича щиро і сердечно вас всіх привітати з початком Лесиних джерел, з побажанням всім здоров'я, всіляких життєвих гараздів.
Всеукраїнський конкурс художнього слова імені Лесі Українки відбувається вже всьоме. Цього року беруть участь тридцять учасників. З них вісімнадцять професійних виконавців – це актори театрів, філармоній, студенти спеціалізованих учбових закладів культури. От. І також тринадцять учнів загальноосвітніх шкіл. Це переможці обласних, місцевих конкурсів слова Лесі Українки. В цьому особливість цього конкурсу цього року, що учні будуть брати участь. Наймолодший учасник, учасниця в четвертому класі навчається. Дівчинка з Луцька до нас приїхала показати свій талант.
Країна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без зради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню. І смерть Не була сила.
Леся Українка – це дуже видатна особа. Вона передає любов до батьківщини, що вона її так любить, і я хочу це передати всім людям.
З року в рік географія конкурсу стає масштабнішою. Цього разу участь у заході взяли учасники із Житомира, Києва, Рівного, Луганська, Львова та Луцька. Приємно, що серед декламаторів молоді новоград-волинці, котрі навчаються сьогодні у вищих навчальних закладах, але залюбки повертаються у рідне місто цього разу для того, щоб продемонструвати декламаторські здібності.
Я навчаюсь на актрису драмтеатру в Рівненському державному гуманітарному університеті. Ну і це була б гарна практика для мене. Мені близькі деякі її персонажі по типажу, то в них деяких бачу себе.
Я кожного року готую читців на подібні конкурси і проводжу у школі вечори пам'яті Лесі Українки, її творчості. Мені дуже хотілося прочитати саме ту поезію, яку я буду читати. Літературно-музична композиція «Твої листи пахнуть зів'ялими трояндами». В ній така симфонія печалі, така в жодному вірші немає. І не можна сказати, що я відчуваю те саме, але в моїй душі теж така сумна пісня, може в іншій тональності, але все одно в мінорному ладі.
Я взнала, що є конкурс у Новограді-Волинському, і вирішила ще освоїти м, творчість Лесі Українки, тому вирішила взяти участь в цьому конкурсі. Мені до вподоби в віршах неординарність її мислення, також філософія життя, особливо про її кохання, е, про те, як вона боролася зі своїми хворобами. І це була дуже сильна жінка, її вірші, ну, як для мене жінки, дуже цікавими.
Майстерність виконавців художнього слова професійне журі оцінювало у різних категоріях. Аматори отримали нагоду оцінити виступи майстрів. І тих, і інших, поза сумнівом, об'єднало спільне – захоплення багатою літературною спадщиною, залишеною нащадкам поетесою. Сила її слова відчувається не лише у емоціях читців під час виступів. Їх непідробні хвилювання за лаштунками не менш промовисто розповіли про це.
Читала вірш уривок із поеми Лесі Українки «Одержима». По-перше, було хвилювання, по-друге, там сам, сам сюжет такий. І <laughs> ось так. Емоції переповнюють.
В кожному рядку туга, там мало дуже веселих віршів. Навіть якщо вона для дітей написана, там надзвичайно сум тяжкий, великий. А я отаке відчуваю постійно, якщо не в серці, то в голові. Всі ми споріднені з Лесею Українкою. Мені надзвичайно хочеться побувати в цій атмосфері, подивитись на інших людей, почути їхні інтонації, почути їхні почуття, відчуття.
Музей родини Косачів вже традиційно є місцем зустрічі шанувальників мистецтва. Цього року до свята тут підготували одразу декілька виставок робіт новоград-волинських художників. Окремі автори вперше презентують власні роботи на загал.
В цьому році ми представляємо місцевих авторів і ми запрошуємо новоград-волинців відвідати музей родини Косачів.
У ці святкові дні з двадцять сьомого по двадцять дев'яте липня кожен має нагоду завітати до музею на екскурсію безкоштовно. Слідкуйте за анонсами і станьте активними учасниками свята Лесині джерела.